Вітаю вас на каналі Олега Немчінова, міністра Кабінету міністрів України. Оперативні новини про діяльність уряду і мою безпосередньо завжди в нашому телеграм-каналі, на Фейсбуці, в Інстаграмі і інколи навіть у Тіктоці. Отже, минулий тиждень позначився для нас проведенням чергового засідання Координаційної ради з питань реформування державного управління. Ми сконцентрувалися на трьох питаннях: це питання функціонування директоратів політики, фахівців з питань реформи, а також е, проекту концепції, яку запропонував Офіс європейської євроатлантичної інтеграції секретаріату Кабміну щодо імплементації українських е, бажань щодо переговорного процесу із е, вступу до Європейського Союзу. Два перших питання ми розглядали в комплексі, провели аналіз функціонування директоратів, провели аналіз завдань, які стоять перед фахівцями з питань реформ, і обговорили це з експертним середовищем для того, щоб мати готове рішення по продовженню цієї реформи, для того, щоб директорати набули свого значення, з яким вони закладалися, а фахівці з питань реформ реально займалися тим, що формують політику, а не функціями з обслуговування, як було виявлено в деяких міністерствах. Щодо концепції, ми ознайомилися з нею, з нею попрацюють ще підрозділи секретаріату, і тоді, я думаю, ми зможемо її скомунікувати. Окремо хочу подякувати народним депутатам. Черговий комітет Верховної Ради підтримав законопроект вісімдесят два двадцять два, і я маю надію, що в найближчий час він буде винесений на засідання уряду і, перепрошую, Верховної Ради, і ми зможемо вже говорити про те, що він буде розглянутий в першому читанні. двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять третього року російські окупаційні війська вчинили черговий злочин. Балістичними ракетами був обстріляний Краматорськ, загинули і поранені десятки людей. Я хочу всім, хто постраждав від цієї варварської атаки, принести своє особисте глибоке співчуття, тому що, на жаль, це і для мене так само є особистою трагедією. Внаслідок поранень під час цього обстрілу загинула близька коліжанка нашої родини, і це дуже важко, я це все прекрасно розумію, тому будемо триматися, боротися. І саме про боротьбу говорив двадцять восьмого числа на річницю Конституції Володимир Зеленський, президент України, під час свого виступу у Верховній Раді. Це важлива промова, яка фактично окреслює перспективи для того, щоб ми в повоєнній Україні будували нову Україну. За підсумками тих дороговказів, які були окреслені, Кабінет міністрів зараз розробляє план з її реалізації. Ми говоримо передусім про формулу мира, про вступ до НАТО, Європейського Союзу, про політику героїв і багато інших пріоритетних речей, які будуть закладені у відповідні законодавчі нормативні документи, які можна буде імплементувати як до досягнення перемоги, так і після її досягнення. Слава Україні!